Дивимося з вами на закінчення війни. Чи буде закінчення війни до шістнадцятого січня двадцять шостого року, як сказав наш дніпровський равін. І я обіцяла, що викладу це відео. Я робила два розклади. Один робила великий пасьянс, один робила ще по одній там. У мене є така метода. І ось третій раз я роблю з вами. Так, випада, що шанс є. Але коли я робила великий розклад, чомусь мені показало, що є шанси до цього, але повинно щось статись таке, ну, дуже-дуже погано. І щось таке, що переверне прямо, от знов ця карта в мене на, от як після війни ми щось таке дізнаємося, що переверне нашу уяву. От така карта випала і на цей розклад, що ну не просто так, якщо це і відбудеться, то це щось буде таке, такою ціною страшною, не знаю чому. І чомусь люди не будуть раді так навіть цій новині. Я думаю, що вона може якось закінчитись, почнуться якісь кроки до підписання якогось договору, але ну так швидко бойові дії ні, не закінчаться. Не знаю. Подивимося. Це все людський фактор. І знов ця пере, пере, перевернеться. От щось перевернеться, не знаю, що це. Але це буде тяжко. Якщо це е, відбудеться. Тут е, вони кажуть, є шанс, так як казали, що в вересні карти показували, є шанс, що буде закінчення. Але там чітко показали, що його не використають. Я не знаю, що це був за шанс. Ми тоді з вами дивились.
Може, це зустріч з Трампом, чи не знаю. Ну так показували вони. І що його не, його і не використали, бачите, нічого не здвинулось. Ну, подивимося, дай Боже, щоб так воно, щоб кудись уже воно рухалось до миру. Але щось таке, не знаю, таке щось. Знаєте, як обман може, може скажуть, що все мир і обмануть, і будуть знов летіти ракети, і будуть на полі бою ці битви. Не знаю. От щось таке якесь негарне, щось таке. Щось негарне. Дай Боже, щоб я помилялась. Дай Боже, щоб нічого не справдилось, і хай буде мир, як сказав цей равін. Хочеться миру вже всім. Подивимося, треба молитись за це. Дякую вам усім, дякую за всі ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші перегляди. Ми вистоїмо і все буде добре, це я знаю точно. Чи до шістнадцятого січня, я знаю, що в нас є сили вистояти ще більше, тому тримаймося. Все буде Україна.